Учені з С Ш А зробили сенсаційне відкриття. Їм удалося клонувати стовбурові клітини людини. Дослідники сподіваються, що це допоможе лікувати хворобу Паркінсона і багато інших недуг. Більше в сюжеті.
Американські учені оголосили, що вони клонували людські стовбурові клітини. При цьому вони скористалися тим же методом, який використовували під час клонування вівці Доллі в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Дослідники з Орегонського університету здоров'я і науки використовували донорську яйцеклітину жінки, з якої була видалена Д Н К. Після цього в неї імплантували зразки шкіри уявного хворого. При цьому науковці говорять, що яйцеклітина не була запліднена, що дозволило уникнути етичного питання використання клонованих ембріонів для здобуття стовбурових клітин. Новий метод хочуть використовувати для лікування захворювань серця, хвороби Паркінсона, розсіяного склерозу і травм хребта.
Uh, it's a widely used example is uh, Parkinson.
Наприклад, хвороба Паркінсона.
Uh, so the Parkinson model, uh, uh, well, Parkinson disease is caused by uh, dysfunction of very few types of cells.
Її викликає відмова роботи дуже обмеженої кількості клітин. Насправді це тип нейронів, які припиняють виробляти достатню кількість певних речовин.
Basically, it's one type of neurons uh, that not producing enough uh, some uh, chemicals.
У багатьох пацієнтів ці клітини взагалі відмирають. Таким чином, в нашій лабораторії ми хочемо дізнатися, як відтворювати, наприклад, ці нейрони, які б виробляли потрібні речовини, а потім як імплантувати їх хворому.
And uh, in many patients, these cells are actually gone. Uh, they died off. And there are no other cell types that could make this.
Команда науковців проводила дослідження не лише на клітинах людини, але й мавпи. Раніше декілька дослідів виявилися невдалими, оскільки людські яйцеклітини були більш уразливими. При цьому учені відзначають, що їх відкриття навряд чи згодиться тим, хто прагне клонувати людину.